Всіх вітаю! Така стопка передо мною текстилю, це все залишки. Хочу швиденько вам записати, не буду дуже так багато говорити. Ці речі ви всі бачили. Я на них ціни познімала, гарно познімала. Тому, можливо, хтось щось собі тут ще добере. До речі, позавчора відправила частину посилочок. Дівчатка, перевіряйте свої повідомлення, кому там прийшло. Кому не прийшло, я так думаю, можливо, завтра відправлю, якщо не буде в мене поїздки, бо тут поїздка під питанням, ну, як буде транспорт, тому що автобусом їхати це, ну, жесть просто. У мене тера взагалі не виходить з погріба сьогодні. Сьогодні жара, я навіть накривала помідори, ходила, тому що помідори стигнуть і печуться. Не знаю, як ми це переживемо. Я знаю, що, можливо, десь туди більше на захід України, то і не така спека, а в нас, ну, більше як 40. Це добре, приступаємо, щоб довго не говорити. Я всі перенумерувала. І так буду коротенько. Хустиночка <clears throat> під номером 32, 20 гривень. Зараз опущу, щоб краще видно. 20 гривень. Далі на всі практично речі я ціну знизила. Підв'язочки для штор під номером 31 за дві штучки 30 гривень. Так, доріжечка. З цієї сторони вона або плейсмат, з цієї сторони трішки, трішки є так втрата кольору, ну злегка, не сказати, що там, з цієї вона яскрава з вивороту. Так, під номером 30, 20 гривень. Далі чайна скатертина, новорічна, вишита хрестиком. Ось така красуня. Бачите, все ручна робота. Під номером 29, 100 гривень. Так, ось така доріжка, я показувала, вона новорічна, атласна, під номером 28, 60 гривень. Ось така красуня. Так, далі, ось цей шарфик, в минулому показі я його показувала, не продався. Під номером 27, 30 гривень.
Скатертина. Інколи я її використовувала в себе на столі, клала, ви її всі бачили. Чайна скатертина, <clears throat> дуже якісна. Отакого кольору вона, в принципі, колір передається. Під номером 26 60 гривень. Всього-навсього. Так, шарфик. Показувала, яка структура тканини. Тут, бачите, він ніби ялинкою такий. Під номером 25 30 гривень. Дві серветочки. Тут, здається, розміри 45 на 45. Дві серветочки під номером 24 30 гривень за дві. Шарфик отакий легесенький, тоненький, дуже приємний такий він на дотик. Це в нас виробник, я читала, здається. Ай, не прочитаю. Не буду довго на цьому зациклюватись. Під номером 23 20 гривень. Рушничок льняний. Під номером 22 30 гривень. Ось з такою вишивочкою ви також його всі бачили. Так, серветочка вишита хрестиком вручну. Натуральна тканинка під номером 21 30 гривень. Ось ця хусточка велика, я вам показувала, вона має такі бубончики ось по вуглах. І така ось китиці такі, вона не була в користуванні. Має вишивку під номером 20 40 гривень. Так, скатертина вишита. Минулого разу ви бачили її. Ціну знизила на цілих 100 гривень. Вишита вона вишивка і клаптикова вишивка. В діаметрі 1,60 м, якщо я не помиляюсь, з однією серветочкою. 300 гривень. Так, кругла. Далі, <clears throat> хустка під номером 16, велика. Я не пам'ятаю, здається, метр 12 на метр 12. Ну, ось такий квітковий принт. Можливо, хто не бачив, хто новенький, добавиться. Під номером 16 40 гривень. Отака фіраночка залишилася. Це органза. Під номером 15 30 гривень. В попередньому відео я показувала її. І розміри показувала. Це вся вишивочка. Так. Отакий шарфик.
Показувала під номером 17 30 гривень. Це я, мабуть, лише поміняла етикеточку. Під номером 17 20 гривень. Так, скатертина льняна. Отакими темними трояндами. Розміри зараз скажу. Ну, я озвучувала в тих відео, але повторюся. 1,20 м на 1,20 м. Скатертинка в дуже гарному стані. Під номером 18 160 гривень. Так, шарф також показувала в декількох відео. Отакий він. Шарфік під номером 14 30 гривень. Тепленький шарф 30 гривень. Велика атласна скатертина овальна. Розміри озвучувала в попередньому відео. По пам'яті скажу, здається, метр 2,10, якщо я не помиляюся, здається, 2,10 на 1,5. Отакі, по-моєму, розміри. Якщо хтось захоче уточнити, то я переміряю і напишу у Viber. Під номером 13 100 гривень. Так, ось скатертина. Розміри 2,10 на 1,60 м. Вона прямокутна, під номером 12 50 гривень. Показувала я вам її. Це в нас скатертина. Хто виробник? Не можу прочитати. Ну, отака вона, отака. Вона гарна. Сама по собі дуже гарна скатертинка. Велика. От. І за гарну ціну. 12 номер 150 гривень. Так, ось така чайна скатертина або на перон, або скатертина на стіл, на скатерку, так постелить посередині. Під номером 11 50 гривень. Вона абсолютно новенька. Дивіться, яка цікава. Бачите, вишивка і клаптикова вишивка. Це органза.
Так, далі. Шарф під номером 10. Отакий красень червоний. Бачите? 50 гривень. Також ціну знизила. Ось на оцей теплий шарф. Він справді дуже теплий, дівчатка. Такий дуже приємний, знаєте, на дотик, на зиму. Ну, трішки начіплялося якихось тут ниточок, треба почистити його. Під номером 9 80 гривень. Я також на нього ціну знизила. Оце покривальце. Можу, звичайно, його і собі залишити, але <laughs> я собі вже не залишала. Оце покривальце. Це бавовна під номером 8, 100 гривень. Так, килимочок. Можливо, я дуже швидко це все показую. Не знаю. Отакий килимочок або доріжка, це все ткане, вінтажне, бачите? Але в дуже гарному стані, дуже білий такий він. Я собі такі килимки назалишала. В мене, здається, мабуть, 3 штучки таких килимочків є. Ну і цей залишиться, якщо не продам. Я такі люблю у ванну стелити такі білі килимки. Хоча зараз літом воно дуже швидко там щось. А, це ниточка, мабуть. Дуже швидко воно там, ой, забризкується, тому що миємося. Ну, в основному, звичайно, миємося зараз в літньому душі. Такий килимочок під номером 7, 250 гривень. Також я ціну знизила на 50 гривень. Ось наволочка. Також вона чомусь залишилася, вона має отаку вишивку ось гарну, білу. Тут на гудзичках вона, ну так як вона залишилася, то я і знизила ціну під номером 6, 60 гривень. Така біла натуральна наволочка. Такий шарф бускового кольору під номером 5, 30 гривень. На шарфи я ціну познижувала. Так, далі оця скатертина, вона трішки лежала в мене тут на столі під час, ну, як я показувала вам. Ось така скатертина. Бачите, як вона акуратно зроблена. Тут все вишивка, це поліестер. Та, в принципі, як і ця зелена. Розміри цієї скатертини 1,60 м на 1,20 м. Іде вона під номером 4 і ціна її 100 гривень.
Так, далі ось цей шарф, красень, він абсолютно новий. Отакий він, бачите? Абсолютно новенький. Під номером 3 60 гривень коштує. Далі ранер або доріжка на стіл. Дивіться, яке воно гарна ця річ, дуже гарна. Показувала вам уже. Тут ось навіть є липучки, не знаю для чого. З однієї сторони якийсь такий ніби карманчик. Да, ніби карманчик такий. Ось кишенька з вивороту. Отака доріжка або ранер, хто як назве. Це також філейне плетіння, машинне плетіння. Красуня. Він довгий, зараз ну, десь 1,5 метра. Десь до 1,5 метра довжиною. Цей ранер під номером 2 80 гривень. Так, ну і залишився оцей сумочка оця, чи ну, для серветок, можливо. Я показувала вам недоліки. Тут ось дві ниточки обірвалося з цієї сторони, і тут ось, мабуть, пропалили прасочкою. Але отака вінтажна річ цікава, зроблена в техніці рішельє, має обшита мереживом вручну плетеним натуральним. Отака річ під номером 1 буде коштувати 50 гривень. Все, от стрілялася. <laughs> Так швидко вам все показала. Передивляйтеся, уточнюйте розміри, тому що ну, всі ці речі були виставлені в продажу, тому так. Всім вам бажаю гарного дня, мирного, тихого, міцного здоров'я всім. Ну і до зустрічі. Можливо, якщо все буде добре, можливо, завтра привезу товар, якщо поїду, тому що, ну, минулий раз, як їхала, це дуже жарко, дуже важко, тому так. Всім дякую і всім до зустрічі. Всіх обняла.